Алюміній. Сьогодні розкажу вам про алюміній та де його взяти. Найпоширеніший метал на землі. На нього припадає 8% маси земної кори. Це третій за поширенням хімічний елемент на планеті. Після кисню та кремнію. Легкий пластичний білий метал. Матово-сріблястий завдяки тонкій оксидній плівці, яка одразу покриває його на повітрі. Який буває алюміній? Точніше, який буває алюміній в ломі. Алюміній мікс. Його найчастіше здають, він дешевше, тому що є ймовірність засора та важкість підготовки до переработки. Алюмінієвий профіль, його привозять у різних кількостях та любій формі, ну, профіль є профіль. Ще алюміній є моторний, частіше за все це запчастини з ДВС. Ось, наприклад, сьогодні нам здали алюмінієвий випускний колектор. БМВшечка. Більшість сучасних дисків вони робляться з алюмінію. <laughs> Я не здивований, що це теж BMW. Ще нам здають алюміній типографію, це такі тоненькі листочки з алюмінію. Ну і найдорожчий у нас це алюміній первічка, тобі ж перша група. Первічка буває майже в будь-якому вигляді. У нас на столі лежить первічка, це кабелі, профілі, труби.